Привіт, мене звати Jenya Baglyk, я авторка методики тренувань для обличчя і рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про набряки під очима. Це проблема унісекс, яка зустрічається як у чоловіків, так і у жінок, зустрічається часто. І, на жаль, ця проблема дуже часто закінчується пластичною операцією. Якщо ж ви не дуже хочете опинитися в кабінеті пластичного хірурга, якщо ви хочете попередити цю проблему або вирішити її безопераційним шляхом, дивіться далі це відео. Я люблю розказувати схематично, і спочатку ми визначимо з вами, які ж причини у нас появи набряків під очима, набряків, мішків і гриж. Це все одна проблема, просто вона має різні стадії. Спочатку я поясню вам причини, а потім я покажу вам кілька дієвих вправ, які вам точно вже сьогодні почнуть допомагати. Два основних кроки, які ми маємо зробити для того, щоб позбутися набряків або забрати мішки під очима. Перше, нам треба зняти саме набряк, а по-друге, нам необхідно зміцнити зону під очима. Зараз я вам трошки поясню, чому. Зона під очима у нас така дуже тендітна і дуже проблемна. Насправді, ви зараз побачите на екрані на схемі, що там у нас з'єднуються дуже багато різних тканин. Тобто у нас тут і дуже близько проходять такі досить великі вени. Також у нас тут є зв'язка, підочна зв'язка, яка, до речі, істинна зв'язка, яка прикріпляється аж до кістки. Також у нас тут є досить об'ємний жировий прошарок, а ще у нас є м'язи, і ще у нас є шкіра, яка також дуже тоненька і дуже тендітна. Тож, взагалі, місце, скажімо так, дуже проблемне. Чому у нас з'являються набряки? Набряки з'являються через те, що у нас іде застій лімфатичної рідини. Тобто лімфа – це біла рідина, яка разом з кров'ю у нас циркулює по всьому тілу. Вона має дуже багато функцій, ми зараз теж в це заглиблюватися не будемо. Але якщо у нас погано, наприклад, працюють якісь м'язи, як на тілі, так і на обличчі, якщо у нас є якісь м'язові затиски, то це буде перешкоджати нормальному і швидкому току лімфи. І виходить так, що коли лімфа у нас швидко не циркулює, вона починає десь, десь затримуватися і вона лишається в наших тканинах. У нас є жировий прошарок, він є скрізь, а на обличчі він, звичайно, також присутній, а якраз в зоні очей жировий прошарок дуже великий.
Є у нас жирові пакети підочні і надочні. Вони там розташовані не просто так. Природа розташувала їх навколо нашого ока для того, щоб його захищати, тому що наш зір – це дуже важлива функція. Око, якщо буде пошкоджене якимось чином, то, звичайно, ми зір можемо втратити, тому природа задумала так, щоб цей жир оточував око і був ніби такою захисною подушкою. Але жир має таку характеристику, як гігроскопічність. Тобто, якщо десь поряд є вільна рідина, яка не може нормально циркулювати, в даному випадку ми говоримо про лімфу, то, відповідно, жир адсорбує її. І оскільки навколо очей жиру багато, то, відповідно, дуже багато оцієї лімфи зосереджується саме навколо ока. І це як на верхній повіці, коли ми вранці, наприклад, прокидаємося і повіки дуже важкі, нам дуже важко відкрити очі, так і під очима, коли у нас тут з'являються такі набряки і мішки. Що ж відбувається далі? У нас є круговий м'яз ока, який у нас побудований такими концентричними м'язовими волокнами. Це дуже схоже на зріз дерева. Якщо ви побачите стовбур зрізаний, там будуть такі от кола. От у нас очний м'яз, він приблизно так само, таку саму має структуру. І коли у нас всі ці волокна, вони пружні, вони міцні, вони тримаються разом дуже щільно. І тоді оця от зона під оком, вона має таку дуже сильну, дуже щільну м'язову таку прокладку. Коли ж у нас ці м'язові волокна починають слабшати, вони вже не так щільно розташовані один біля одного. І таким чином вони починають трошки ніби розходитися. І от якщо у нас є жировий тут прошарок, який натягнув в себе оцю лімфу, то він починає просто вип'ячуватися, і оці слабкі м'язи, вони більше не в змозі утримувати його на місці. І таким чином поступово оцей жировий прошарок, він пролазить, можна так сказати, між м'язовими волокнами, і в кінцевому випадку це закінчується грижею. Звичайно, коли у вас є вже грижі, там також є різні стадії, але їх можна покращити неопераційним шляхом, але повністю забрати вже немає такої можливості. Тож, краще не допускати до появи гриж. А ще у нас в цій зоні є підочна зв'язка. Зв'язка – це зазвичай більш щільна матерія, але якщо у вас постійно тут зосереджується додаткова рідина, звичайно, рідина має вагу. І от ви можете уявити, що оцей такий згусток цієї рідини, він постійно давить, натискає на оцю зв'язку. До якогось моменту зв'язка може утримувати цю вагу, але поступово, коли постійно на неї йде тиск, вона поступово починає слабшати та розтягуватися. І в кінцевому випадку у нас знову ж таки з'являються отут дуже сильні провисання, або грижі, або у нас проявляється носослізна борозда, або все разом. Нам треба перше ліквідувати набряки, щоб у нас не було самої першої причини. Так? Коли у нас не буде зосереджуватися отут додаткова рідина, у нас не буде цієї ваги, яка буде тиснути, буде розтягувати зв'язку, буде розтягувати шкіру і буде, звичайно, більше навантаження на м'яз. Це перше. А по-друге, в будь-якому випадку нам треба зміцнити оцю от м'язову пластину під оком. Для того, щоб навіть якщо у вас там все одно якийсь набряк є, а особливо якщо у вас є генетична схильність до набряків, то міцний м'яз, він убереже вас від великих мішків під очима та, як наслідок, від гриж. Тож перше, нам треба з вами зняти набряки. Насправді існує дуже е, велика кількість різних, різних прийомів, як позбутися набряків, як на тілі, так і локально на обличчі. Це можуть бути і різні лімфодренажні масажі, це можуть бути різні вправи, різні апаратні методики. До речі, у мене є лімфодренажний курс, який я написала саме для вирішення цієї проблеми. Тому що набряки можуть бути локально біля очей, але вони можуть розповсюджуватися і на все обличчя, особливо на нижню третину обличчя, коли воно виглядає таким одутловатим, важким і так далі. Тож я написала курс, який має великий обширний комплекс вправ та прийомів, які допоможуть вам повністю побороти цю проблему. І додатково там ще є урок з тейпування, тому що є ряд аплікацій з тейпування, які дуже швидко за півгодини допомагають набряки зняти. Тож, якщо ви хочете так повністю пропрацювати цю проблему і вирішити її раз і назавжди, я рекомендую вам приходити на мій лімфодренажний курс, посилання я лишу під відео. А зараз давайте все ж таки почнемо хоч з якихось вправ, щоб поки ви вирішуєте прийти на курс, ви вже почали собі допомагати. Припустимо, що ви встали вранці, ви бачите, що ви, що обличчя у вас набрякло. Перше, вам треба подихати животом. Здавалося б, де у нас набряк, а де у нас живіт. Але я вам поясню цю схему. Коли ми починаємо дихати животом, у нас стимулюється діафрагма. Діафрагма – це такий м'яз, який у нас знаходиться під нашими ребрами в районі сонячного сплетіння. І коли цей м'яз починає активуватися отак от, то він стимулює відтік лімфи. Він активує великі лімфатичні протоки, які знаходяться у нас в зоні грудей, і таким чином у нас лімфа відтікає від обличчя. Тож, перше, що вам треба зробити, це подихати животом. Якщо ви не вмієте це робити, я вам раджу покласти долоню на живіт, і ви вдихаєте, максимально живіт надуваєте, видихаєте, м'язами пресу виштовхуєте повітря. Вдихаємо, максимально живіт надули, видихаємо, виштовхнули. Це має бути велика амплітуда. Надули і виштовхнули. І таким чином вам треба подихати хоча б п'ять-десять циклів. Не спішіть, робіть це помірно, повільно і намагайтесь, щоб у вас видих був хоча б наполовину довший, ніж вдих. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, ви вдихаєте на чотири секунди. один, два, три, чотири, вдихнули, а потім видихнути ви маєте повільно, ніби розтягуючи це повітря на вісім. Якщо ви зробите а, хоча б кілька циклів такого дихання, ви вже а, побачите, що у вас а, стає менше набряків на обличчі. Це перше. А, тобто ми активізуємо підготовчу таку роботу робимо, щоб активізувати а, оці великі а, лімфатичні протоки а, в зоні наших грудей. Тепер ми маємо простимулювати зону оцю, а, тому що а, коли тут у нас іде активна робота, у нас також починає і через шию відтікати лімфа швидше. І ще раз хочу вам нагадати, якщо ви не знаєте, що лімфа від обличчя відтікає отак, від середини, вона йде е, на сторони, через шию стікає е, в великі лімфатичні протоки. Тож ми спочатку відкрили їх, тепер ми простимулюємо зону грудей. Що ми зробимо? Ми руки поставимо за голову таким чином, і тепер ми будемо згорбилися, сховалися і повністю розкрили а, наші лікті. Сховалися, розкрили, сховалися, розкрили. І амплітуда має бути велика, тобто ви маєте оцю, оцей рух робити сильний. Давайте зробимо ще кілька разів. Сховалися, відкрилися, сховалися, відкрилися і ще один раз. Добре, хоча б е, вісім-десять повторів ви маєте обов'язково зробити оцей рух. Далі ми з вами перейдемо до локально до зони очей. Ми зараз зробимо з вами вправу, яка допоможе нам простимулювати тік лімфи локально біля очей. Тобто, щоб от з цих зон лімфа почала відтікати в лімфатичні вузли і спускатися вниз, там, де в нас вже все підготовлено. Що ми будемо робити? Ми маємо заплющити з вами очі, Заплющити щільно, але не стискати. І в цій позиції ми маємо закочувати очі, ніби ми хочемо побачити щось на потилиці. Тобто ми закрили, і тепер ми штовхаємо назад, відпускаємо. Штовхаємо, відпускаємо. Тобто ніби ви отак закочуєте вгору. Зверніть, будь ласка, увагу, що коли ви закочуєте очі назад, то у вас верхні повіки мають дуже щільно бути закриті, тобто вони не мають отак відкриватися. Це дуже важливо. І коли ми зловили цей рух, ми ще дуже легенько прикладемо середні пальці під вії. І це тільки ви маєте доторкнутися, не натискати ні в якому разі, тільки просто доторкнутися, і вказівними пальцями ви маєте контролювати свої брови, щоб вони не підстрибували, коли ви будете закочувати очі. І тепер ми робимо цю вправу. Штовхнули, відпустили. Ви будете відчувати, як очне яблуко штовхає ваш палець. Давайте зробимо п'ять разів. п'ять, чотири, три, два, один. І можете покліпати. Ця вправа є дуже потужним інструментом від набряку навколо очей, тому що завдяки руху вашого очного яблука у вас лімфа починає також відтікати з цієї зони, і плюс ще додатково тут є бонус. У вас ще зміцнюється тут верхня повіка, тому що вона чинить супротив руху вашого очного яблука. Тобто ви не тільки знімете набряки, а ще й зміцните верхню повіку, щоб вона у вас не ставала такою в'ялою та не нависала. Таку вправу треба зробити хоча б двадцять разів. І після цього я переходжу до наступного кроку. Те, що я казала, треба обов'язково зміцнити зону під очима. А для цього існує кілька різних вправ. Я вам покажу одну, якщо ви захочете більш заглибитися, то прийдете на курс. Вправа для нижньої повіки. Що ми робимо? Ви маєте, дивлячись в дзеркало, знайти собі точку прямо так перед вашими очима або підняти очі трошки вище. Не піднімайте, будь ласка, очі в стелю, це невірно. Ви маєте просто знайти собі точку. І постійно, тримаючи фокус на цій точці, ми будемо підтягати нижні повіки і відпускати, підтягати, відпускати, підтягати, відпускати. Зверніть, будь ласка, увагу, що це не звичайне отаке замруження, як ви робите в житті, тому що в житті ви підключаєте як нижню, так і верхню повіку. Тобто ви так стискаєте очі, і тут у вас з'являються нові зморшки. А немає сенсу робити вправу, яка вам в одному допоможе, а в іншому а, спричинить вам появу нових зморшок. Тому ви маєте відключити верхню повіку, а працювати тільки нижньою.
Коли ви тільки починаєте вчити цю вправу і разом з вами поряд немає тренера, то доцільним є просто дивитися собі в очі на своє відображення і контролювати, щоб у вас дійсно працювала тільки нижня повіка. Коли ви зловили цю вправу, ви обов'язково розташовуєте пальці подушечками пальців, отак от ставите біля очей. Дуже важливо пальці ставити тут, як тільки у вас закінчилося око, не відступайте сюди на скроні одразу. Не притискайте сильно, ви маєте утримувати шкіру тільки настільки, щоб у вас вона не збиралася в зморшки, коли ви будете активно працювати нижньою повікою. Ми зафіксували, і тепер ми робимо той самий рух. Підтягнули, відпустили, підтягнули, відпустили, підтягнули, відпустили. Звичайно, якщо у вас буде втомлюватися око, ви можете просто кліпнути один раз і потім продовжувати. В цьому нічого немає поганого. І, звичайно, продовжуйте контролювати, щоб верхня повіка не підключалася. Треба робити цю вправу хоча б двадцять-тридцять разів щодня. От. Я сподіваюся, що вам було корисно, і я впевнена, я вас запевняю, що якщо ви почнете робити хоча б е, цей невеличкий набір прийомів та вправ, які я показала вам сьогодні, ви вже побачите різницю. І ви вже почнете працювати на справдження вашої мети. Тобто не мати набряків і не робити пластичну операцію, не мати гриж і так далі. І якщо ж вам хочеться серйозно, професійно пропрацювати дуже глибоку проблему набряків на обличчі в першу чергу, то я вас запрошую приходити, доєднуватися до мого лімфодренажного курсу. Я лишаю вам посилання в описі відео. Дякую вам за увагу і бажаю вам завжди насолоджуватися своїм відображенням в дзеркалі.